Привіт! Хто першим спадає вам на думку, коли хтось просить вас назвати найвідоміших українців? Може, це гетьман Іван Мазепа? Чи великий класик Тарас Шевченко? А можливо, це космонавт Леонід Каденюк? А як щодо жінок? Сьогодні, в Міжнародний жіночий день, ми б хотіли поговорити про видатних українок. А допоможуть нам у цьому цікаві літературно-художні видання від видавництва «Видавництво» під назвою «Це зробила вона» та «Це теж зробила вона». Тут зібрані цікаві біографії та не менш цікаві ілюстрації до них у хронологічному порядку за роком народження наших з вами героїнь. І читаючи ці історії від правительки княгині Ольги до нашої сучасниці, фехтувальниці Ольги Харлан, ми бачимо, що українки мають багато здобутків у царинах культури, науки, в політиці, у спорті. І цікавий факт. У цих виданнях з однієї тільки родини Косачів є тут цілих три біографії: Олени Пчілки, Лесі Українки та її сестри Ізидори. Що ж, давайте трошечки погортаємо сторінки цих чудових видань. Давайте зупинимось на ось цій. Ось перед вами зірка українського театру кінця 19-го, початку 20-го століття Марія Заньковецька. Акторка, під яку писали п'єси найзнаменитіші тогочасні драматурги, і котра за 10 хвилин могла розчулити навіть найсерйознішого глядача, найприскіпливішого глядача, викликати або сльози, або сміх. Ось, наприклад, перед вами також Софія Яблонська. Тут захоплива життєва історія репортерки, кіножурналістки та мандрівниці. Хочете довідатись, як донька сільського священника з Львівщини побувала в найвіддаленіших куточках Азії, Африки та Океанії? Хочете довідатись, як її репортажів, нарисів та нових книг з нетерпінням чекали не лише українці, а й європейці? Тоді, будь ласка, читайте саме цю статтю. Запрошуємо до читання, адже її історія надихає нас усіх перетворювати свої мрії на свою професію. Також не можна обійти увагою і ось цю біографію Олени Теліги. Це поетеса і публіцистка, котра, перебуваючи в окупованому Києві, свідомо вибрала залишитися там і служити українській національній ідеї, за що і поплатилася життям в такому молодому віці. Що ж, давайте подивимося на другу книгу під назвою «Це теж зробила вона». І мені тут найбільше запам'яталося, найбільш зацікавили історії Таких постатей, які пов'язані саме з мистецтвом. Давайте ж подивимося, хто у нас тут є такий найцікавіший, як на мене. Ну от, наприклад, тут ви можете прочитати про меценатку Варвару Ханенко, яка була спадкоємицею відомої родини Терещенків, котра вже під час власного медового місяця почала з чоловіком збирати колекцію творів мистецтва і прочитати про те, чого ж їй вартувало створити музей і зробити його експонати відомими, зберегти ці експонати під час революційних подій у Києві початку ХХ століття. Давайте ж погортаємо далі. Я вам хочу показати також біографію Алли Горської, художниці-монументалістки та шістдесятниці, що, попри небезпеку від КГБ, продовжувала сміливо відстоювати свою творчість, також долю своїх колег, і, врешті-решт, за це була вбита, на жаль. І хочу вам показати також історію нашої землячки, художниці Саші Путрі, котра прожила коротке життя, однак встигла намалювати за цей час так багато, що не кожному дорослому під силу це зробити. І вона хотіла, щоб цей світ був трошечки добрішим. І сьогодні поруч з нами в такий час є дуже багато героїнь, особливо героїнь в Збройних силах України, їх близько 68 тисяч зараз. І кожна з них це для нас певний такий приклад відданості, приклад мужності і сили. І ми дуже їм вдячні за це. І я хотіла б сказати, що на огляд оцих ось двох видань нас надихнула світлина в соцмережах нашої колеги. Там на цій світлині дві прострелені саме ось такі книги в бібліотеці в Обуховичах на Київщині. Бачите, ми живемо в такий складний час, час війни, але нехай ці чудові жінки стануть для нас прикладом і стануть для нас натхненням. Це зробила вона, кажуть нам на звороті автори. Також кажуть, що дівчата можуть все. І ми вам бажаємо теж творити щось, вірити в себе, бути дуже сильними і сміливими. Що ж, дякую вам за увагу. Знову ж таки, дівчата можуть все. І побачимось!